одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого. Напередодні вночі з Херсону втекли російські окупанти. А вже вдень в місто зайшли Збройні сили України. Після понад восьми місяців окупації Херсон повернувся додому, в Україну. Адже попри усі нісенітниці адептів руського міра, Херсон – це Україна. У російському трактуванні історії південь України до кінця вісімнадцятого століття – це дике поле, голий степ, по якому тільки час до часу пробігають орди кочівників. І лише з приходом Росії на ці землі тут з'являється цивілізація та культура, такий собі міф Новоросії. От тільки це цілковита брехня. Степи північного Причорномор'я протягом століть часто змінювали своїх господарів. Тут були візантійські колонії, панували скіфи і сармати, готи, анти, хозари і печеніги. У дев'ятому столітті руський князь Святослав переміг хозарів і на якийсь час встановив контроль над степом. Вихід до Чорного моря для держави, яку нині називають Київська Русь, був стратегічно важливим. Саме завдяки цьому здійснювалися торгові і культурні контакти з Візантією. У тринадцятому столітті, після нападу на Русь монголо-татар, Причорноморський степ став повністю підвладний Золотій Орді. Галицько-Волинська держава Данила Галицького переорієнтувалася на взаємини з західним світом. Майбутня Московія стає улусом Орди і частиною світу татарського. Київщина входить до Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Князю Вітовту припадає до вподоби ідея побудувати державу від Балтійського до Чорного морів. Цим камінням уже більше як шістсот років. Так звана вежа Вітовта поруч із греблею Каховської ГЕС. Нагадування про часи, коли ця земля належала Великому князівству Литовському, Руському і Жемайтійському. Поки Московія була улусом Орди, литовсько-українське військо перемогло татар у битві під Синіми водами і встановило контроль над правобережжям Дніпра аж до Чорного моря. Утім, військові успіхи кінця чотирнадцятого століття були нетривалими. В К Л уклала унію з Польщею, щоб згодом злитися в єдину Річ Посполиту, а вже у п'ятнадцятому сторіччі на степи Причорномор'я прийшла Османська імперія за посередництва підлеглих їй кримських і ногайських татар.
Увагу османів до регіону привертали проблеми безпеки та комерційні інтереси. Особливо вони були зацікавлені в рабах. Работоргівля стала домінувати. Ногайці та кримські татари реагували на цей попит, поширюючи свої набіги на північ від понтійських степів. Сергій Плохій. Брама Європи.
Практично у цей же період в степу з'являються і козаки – рибалки, мисливці, все ж переважно воїни-розбійники. Селище Тягинка на березі Дніпра. Саме з цим місцем пов'язана перша письмова згадка про українських козаків. Рік тисяча чотириста дев'яносто другий. Колумб мимоволі відкриває Америку, а кримський хан скаржиться литовському князю Олександру на його підлеглих з Києва та Черкас за розбій і вимагає покарати винних.
Перша згадка про козаків – це те, коли козаки напали на турецьке судно біля фортеці Тягинь. Зараз це село Тягинка на правому березі Дніпра, недалеко від Херсона, Білозерський район. Козаки тут почали засновувати зимівники. Це такі невеликі хутори, які знаходилися в балках, в таких улоговинах, які, по-перше, було не дуже легко знайти, а по-друге, вони захищали, власне, від суховіїв і так далі.
У шістнадцятому столітті за порогами Дніпра виникає перша Січ, куди з півночі і заходу стягуються різноманітні втікачі. Крім укріплення, далі в степу виникають невеликі козацькі поселення. Вони простягаються аж до Чорного моря.
Там, де було найбільше фактично цих зимівників і так далі, утворювалися паланки. Це такі якби адміністративні одиниці Січі. От, е, на території Херсонщини була Прогноївська паланка, е, власне, в околицях нинішнього села Геройське, е, де добували сіль і рибу, власне, і возили звідтіля глибше в Україну.
Сьогодні це село називається Геройське, а колись воно мало назву Прогної і було столицею паланки Січі. На кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття козацтво стало домінуючою силою у регіоні. Козаки не тільки опановували степ, але й освоювали море. Флотилії чайок випливали з гирла Дніпра і наводили жах на турецькі міста. Рік тисяча сімсот дев'ятий. Гетьман Іван Мазепа вступає в коаліцію з шведським королем Карлом дванадцятим. До неї приєднуються і козаки із Запоріжжя під проводом кошового отамана Костя Гордієнка. Реакція московського царя Петра Першого була миттєвою. Він наказав знищити гетьманську столицю Батурин і Запорізьку Січ. Обидва накази виконали з особливою старанністю і жорстокістю. У Батурині вбивали жінок і дітей, на Січі нищили навіть могили.
Після руйнування Чортомлицької січі козаки під проводом Костя Гордієнка рушили на південь, у володіння кримського хана. Зупинилися ось тут, де заснували нову січ, названу Кам'янською. Кам'янська січ проіснувала недовго. Засліплений жадобою помсти, Петро наказав знищити і її. Козаки подалися ще далі на південь – в Олешки. Олешки – козацький край. У вісімнадцятому столітті козаки втекли сюди подалі від Росії і заснували Січ. Зараз про це нагадує тільки дорожній знак, який вказує кудись у очерет. Усі, хто після поразки не захотів чи не зміг залишатися на захопленій московитами території Гетьманщини, подався на південь. Офіційно це називалося територією війська Запорозького низового під протекторатом кримського хана, неофіційно – Ханська Україна або ж по-простонародному Ганщина. Жити на Ганщині було значно краще, ніж під Москвою чи Польщею. Повна свобода, десятки промислів, прості й невисокі податки. На нинішню Херсонщину потяглися тисячі переселенців. Золота доба скінчилася у тисяча сімсот тридцять третьому зі смертю кошового Костя Гордієнка. Усе, що нам залишилося від Кам'янської січі, ось цей от камінний хрест. Він стояв на могилі кошового отамана Костя Гордієнка. Точне місце розташування цієї могили, на жаль, невідоме. Уже через рік після смерті Гордієнка козаки погодилися на чергові вмовляння Росії повернутися у її братські обійми. У тисяча сімсот тридцять четвертому в Лубнах на Полтавщині було підписано договір, за яким козаки поверталися під російський протекторат з правом вибирати собі кошового і користуватися усіма давнішими привілеями та промислами. Росія дарувала такі права не просто так, готувалася до війни з Туреччиною.
Але у тисяча сімсот тридцять четвертому році повертаються перед черговою російсько-турецькою війною, повертаються на територію підвладну московському цареві і засновують, е, нову так звану Покровську Січ або ж Підпільненську, яка проіснувала аж до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року.
У тисяча сімсот тридцять п'ятому війна таки розпочалася, але кампанія, яка велася протягом трьох років, була проведена бездарно. Аж через тридцять років Російська імперія повторила спробу вийти до Чорного моря. За допомогою запорозьких козаків цього разу завдання було виконане. Козацтво за участь у війні отримало своєрідну винагороду. У Петербурзі вже давно визрів план ліквідації Січі та запорозького козацтва. Виконати вирок доручили сербу, генерал-поручику Петру Текелію. Наступного дня Текелій зібрав на Січовому майдані козаків і оголосив, що військо запорозьке за наказом імператриці скасоване. Так тихо і без бою припинила своє існування Запорізька Січ. Частина козаків подалася за Дунай, інша розселилася по степах нинішньої Херсонщини.
Рік тисяча сімсот сімдесят п'ятий. Хоча війна з Туреччиною щойно завершилася підписанням Кючук-Кайнарджійського мирного договору, Росія вже готується до нових боїв. Вирішено будувати Чорноморський флот. Для верфі вибирають місце у гирлі Дніпра. Тут, на місці старого укріплення, розростається місто – Херсон. Нове місто, як і нові захоплені території, заселяли люди багатьох національностей, але передовсім українці. І саме українці стали основою Чорноморського флоту.
Матросов набирать флоту Черноморского из казаков запорожских и крестьян полуденной Малороссии, как из вечно опытных мореходов и победителей во множестве сражений и баталиях морских с неприятелем. Наказ фельдмаршала Григория Потемкина.
Козаки на заклик Потьомкіна відреагували мляво. Пам'ять про зруйнування Січі і ув'язнення кошового Калнишевського на Соловках була ще свіжою. Назбиралася заледве тисяча охочих під орудою Сидора Білого. Утім, обіцянки відновити запорозькі вольності, а також надати офіцерське звання і дворянство таки подіяла. Уже у травні тисяча сімсот вісімдесят третього Сидір Білий привів з Херсона до кримського містечка Ахтіар цілу флотилію, яка і стала ядром майбутнього флоту. Проте командувати Чорноморським флотом довірили росіянину. Кошовий Білий повернувся у Херсон будувати нову флотилію – Лиманську. Невеликі гребні кораблі були звичніші для козаків, ніж важкі фрегати і лінкори. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому Туреччина, підтримувана Францією, Німеччиною і Британією, висунула Росії ультиматум – повернути Крим і визнати Грузію васалом османів. Почалася війна. У бік Кримського берегу і гирла Дніпра вирушив турецький флот, на той час один із найбільших не лише на Чорному, а й Середземному морях. Протистояти йому виявилася готовою лише Чорноморська козача флотилія Сидора Білого.
Чтобы встретить турецкую эскадру из двадцати пяти кораблей, выставленных портой на Черное море, имеется только десять судов, наполовину сгнивших. Они были построены из плохого материала. Флота из весельных галер, на которые рассчитывали, совсем не существует. Мордвинов, которому было поручено это дело, думал только о том, чтобы набить свои карманы. На восстановление флота потребуется девять миллионов, но не знают, откуда взять эти деньги. Олександр Безбородько, статс-секретар, державний канцлер Російської імперії.
Гроші знайшлися з так званої малоросійської казни. Спішно добудована козацька флотилія з невеликих чайок стала сам на сам проти півсотні великих суден турків і перемогла.
Під час битви у Дніпровському лимані турецький флот зазнав відчутних втрат, від яких так і не зміг відновитися. Щоправда, були серйозні втрати і у козаків. Зокрема, смертельного поранення зазнав отаман Сидір Білий. Командувати лиманською флотилією призначили Дерібаса. Ескадру чайок очолив заступник Білого Антін Головатий. Флотилія пішла далі на захід і взяла активну участь у штурмі Хаджибея, який згодом був перейменований імператрицею в Одесу. Потім було взяття Акермана, нині Білгород-Дністровський, і Ізмаїла. Нарешті мир, в результаті якого козаки сподівалися отримати обіцяні Потьомкіном вольності на теренах між Бугом і Дністром. Утім, наступили на ті ж граблі довірливості. Тисячі козаків під виглядом подяки просто депортували на Кубань. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому офіцери російської армії провели у Херсонській губернії перепис, в якому, зокрема, визначали національність мешканців. Українці, чи як тоді писали малороси, становили тотальну більшість – понад сімсот тисяч. Другою за чисельністю нацією виявилися молдовани-волохи – сімдесят п'ять тисяч, третьою – євреї – п'ятдесят п'ять тисяч. На четвертій позиції німці – сорок тисяч. І лише на п'ятому місці – росіяни – тридцять тисяч. Національну належність визначали за мовною ознакою, іншого способу ідентифікації тоді не було.
Кожна українська сім'я, яка приїжджала з села в місто, вона русифіковувалась. Тобто, таким чином е- виходить так, що та сама Херсонщина, вона в більшості сіл україномовна, е- і в більшості таких невеличких містечок, а крупні міста, вони російськомовні, як Херсон, Каховка, Генічеськ.
Утім, якою б імперською не була політика царської Росії, наступне її втілення Ес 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 Ер далеко переплюнуло попередників у асиміляційних здібностях. Сталін взагалі легко переміщав по карті цілі народи. тридцяте вересня дві тисячі восьмого. До України з офіційним візитом прибуває король Швеції Карл шістнадцятий Густав і його дружина Сильвія. Коротке перебування у Києві, протокольні зустрічі з тодішнім президентом Віктором Ющенком. Утім, основна ціль шведської делегації в Україні зовсім не це. Після відбуття протокольних формальностей Карл Густав вирушає на південь України, у село Зміївка Бериславського району Херсонської області. Тут він сподівається почути те, що вже неможливо знайти на батьківщині у Швеції.
Те, що хотів почути у Зміївці король Швеції – старошведська мова. Її уже нема у Швеції. Однак тут, у степах Херсонщини, передавана з покоління у покоління ще залишилася. Щоправда, її носії уже не дуже молоді. А ви цю старошведську мову знаєте ще?
Знаю обов'язково, як же.
А можете щось трохи пару слів сказати?
А коска є отде.
А що це значить?
Що я тобі буду говорити?
Шведи з'явилися на Херсонщині у тисяча сімсот вісімдесят другому, не з власної волі. Їх депортували за наказом Катерини Другої з острова у Балтійському морі, який сьогодні є територією Естонії. У Альт-Шведендорфі, так тоді називалася Зміївка, шведи збудували протестантську кірху і свої господарства. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому в ес ер ес ер розпочалася колективізація та знищення церков. Частина шведів зі Зміївки емігрували до Швеції, але згодом під впливом радянської пропаганди повернулися.
Вони вернулись в тридцять першому, считайте, в тридцять сьомому їх стали забирати у тюрми. Того, що ізмінщики Родини поїхали там то і вернулися назад. Мій батько, він у больниці лежав, воспалення легкими, він ночі помер, а утром принесли ізвіщення забирати його в тюрму.
Про події тридцять сьомого у селі нагадує пам'ятний знак, на якому прізвища репресованих. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому від репресій постраждали не лише шведи, передовсім українці. Цього ж року у далекій Карелії в урочищі Сандармох було розстріляно уродженця Херсонщини, талановитого драматурга Миколу Куліша. Проте на цьому біди двадцятого століття не завершилися. У сорок першому з'явилися нові окупанти з новими порядками.
В сорок третьому, як відступали німці, вигнали ж нас, як в Германії, там ми були в лагері. З лагеря до хазяїна, хазяїн забирав групами людей. А в сорок п'ятому вернулись і тут, так я тут з п'ятнадцяти років, як пішла в колгосп і до пенсії. Оце така життя моя.
А в сімдесятих роках за Брежнєва політикою партії стало створення нового типу ідентичності радянської людини. Українці, білоруси, грузини, євреї, азербайджанці, таджики, узбеки, турки і осетини – всі мали зникнути, а на їх місце прийти російськомовний совєтський чоловік без минулого.
Утім, попри все, Херсон залишився Україною. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого референдум щодо проголошення незалежності України. дев'яносто відсотків мешканців області голосують «за», жодних сумнівів. У дві тисячі чотирнадцятому спецоперація ер еф під назвою «Руська весна» у Херсоні зазнала нищівної поразки. Але у дві тисячі двадцять другому на Херсонщину посунула вже повноцінна Росармія. На початку березня місто та область були повністю окуповані. Попри наявність окупантів зі зброєю, цивільні херсонці регулярно виходили на мітинги, щоб довести – Херсон – це Україна.
Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! Херсон – це Україна!
Росія намагалася анексувати Херсонщину, проте врешті змушена була вдатися до чергового акту доброї волі. Сьогодні правобережжя Херсонщини та обласний центр звільнені від загарбників, але значна частина досі під окупацією. Віримо, ненадовго. Адже ми знаємо. Херсон – це Україна. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!